Всі кажуть: "Блін, у вас є така крута штука шабат. Як мені хочеться просто виключити гаджети і відпочити з сім'єю, але я не можу". Я кажу: "А чому ти не можеш?" Ніхто не пойме, що у мене шабат. <laughs>
Создатель, він за 6 днів все створив, а в сьомий день відпочивав. І в зв'язку з тим, що він відпочивав, він і нам порадив робити так само. Тому в шабат є багато речей, які ми не робимо. Да? Там, запалюємо світло, там, не готуємо їжу, не там, сапаємо огород. В зв'язку з тим, що ми не робимо це, ми можемо спілкуватися між собою, ми можемо читати улюблені книжки, ми можемо приділяти більше уваги дітям, ми можемо гуляти. Це як зробити сейв в комп'ютерній грі. Розумієте, коли ми зупинилися і сохранилися, да, то все гарне, що було на протязі неділі, залишається з нами. Да? А якщо ми цього не зробили, то воно злетіло і починає з самого початку. От що таке шабат.